Вітаю, друзі! Сьогодні вкотре поговоримо про ймовірні зловживання зі сторони посадових осіб Косівської територіальної громади. Відверто кажучи, це якесь замкнуте коло, яке врешті-решт необхідно розірвати. За інформацією, якою ми володіємо, управлінням Західного офісу Держаудитслужби в Івано-Франківській області проводився державний фінансовий аудит бюджету Косівської територіальної громади за період дві тисячі двадцятих - дві тисячі двадцять третіх років, в ході якого було виявлено зловживань на суму понад один мільйон гривень. Скажете, а що тут такого? Сума вже й не така велика по сьогоднішнім міркам. Можливо, й так. Але що мене збентежило? На наш журналістський інформаційний запит Держаудитслужба дала дуже цікаву відповідь. Тут все під завісою таємниці. Вони подали інформацію до правоохоронних органів. Там, в свою чергу, розпочато кримінальне провадження. Однак ні цифр, ні зазначення конкретних порушень нам надано не було. Виявляється, факти виявлених порушень не підлягають розголошенню, так як слідчим їм повідомлено про нерозголошення відомостей аудиторського звіту. Це що, державна таємниця? Вперше чую про подібні обмеження та застороги щодо отримання пересічної інформації для журналістів. Що ж то за така засторога? Та що ж то за такі порушення, про які громадськість та засоби масової інформації не мають права знати? Правда, цікаво? У попередньому нашому сюжеті про косівських посадовців ми наводили приклади бурхливої діяльності. Облаштування спортивного майданчика, яким практично ніхто не користується, але зважаючи на якість виконаних робіт, він вже почав руйнуватись. І про зведення дуже якісного моста, і облаштування нових вікон на об'єкті освіти, який може невдовзі розвалитись, і багато, багато іншого. Що ж, рухаємось далі. На цьому наше розслідування не завершено. І я впевнений, що випливе ще багато цікавих фактів про діяльність ефективних господарників громади. До зустрічі у наших наступних сюжетах.